Я думаю, неважко зрозуміти з того, що я описала вище, чому рідні загиблої особи так наполягали на тому, що цей шлюб є фіктивним. Тому що фіктивний шлюб, він фактично не породжує прав та обов'язків подружжя. І особа, яка пережила іншого з такого подружжя, вона вже не буде визнаватися спадкоємцем першої черги, вона вже не буде спадкувати майно після тієї особи, яка загинула. Якщо шлюб було визнано фіктивним, то інший із такого подружжя, він, як я вже сказала, не має права спадкувати за законом, бути спадкоємцем першої черги, але суд може встановити його право на частку в тому спільному майні, яке було набуте за час існування шлюбу. Але за замовчуванням, хочу звернути вашу увагу, наслідком фіктивного шлюбу є не визнання права спільної сумісної власності на майно, а відповідно встановлення частки кожного із таких осіб, які це майно придбавали за час існування такого шлюбу, який внаслідок постановленого, ухваленого рішення суду було визнано недійсним. Звертаю на це вашу увагу. Отож, чим закінчиться дана конкретна справа, побачимо в майбутньому. Моя довірителька, моя клієнтка наполягає на тому, що шлюб не був фіктивним. Просто так склалися життєві обставини, що зареєстрований він був майже за певний короткий проміжок часу до загибелі її чоловіка. Я буду інформувати вас про результати розгляду такої справи, про те, чим закінчилася ця ситуація. А якщо вам було цікаво, я дуже вас прошу підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові актуальні відео, які будуть на моєму каналі виходити. Отже, до нових зустрічей! Всього найкращого!